Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Ще сьогодні хочу розповісти про пенсію по втраті годувальника дітям військовослужбовців. Хочу нагадати, який розмір пенсії передбачений у 2025 році. Хочу нагадати, що пенсія у зв'язку з втратою годувальника вона призначається дітям до досягнення ними 18 років, незалежно від їх перебування на утриманні годувальника, та дітям, які навчаються на денній формі в загальноосвітніх, професійно-технічних вищих навчальних закладах до закінчення навчання, але не більше ніж до досягнення ними 23 років. Діти ж сироти мають право на пенсію до досягнення ними 23 років, незалежно від того, навчаються вони чи ні. Що стосується розміру пенсії по втраті годувальника військовослужбовця, то він становить від 30 до 70% суми його грошового забезпечення і залежить від причини смерті годувальника. Якщо військовослужбовець помер, загинув при виконанні службових обов'язків, то пенсія буде призначатися в наступних розмірах: це 70% від його грошового забезпечення, але не менше ніж 7800 гривень батькам, одному з батьків, дружині або одній дитині, і по 50% його грошового забезпечення, але не менше ніж 6100 гривень на кожну дитину, якщо в сім'ї двоє та більше дітей. Окрім того, відповідно до закону статті 15 Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, членам сімей загиблих, померлих ветеранів та захисників України, також щодо пенсії встановлюється підвищення у розмірі 25% прожиткового мінімуму, встановленого для непрацездатних осіб, тобто 25% від суми 2361 гривні. Якщо годувальник помер, загинув внаслідок нещасного випадку, не пов'язаного з виконанням обов'язків військової служби, то пенсія буде обчислюватися в розмірі 30% від його грошового забезпечення. Також хочу нагадати, що пенсія в разі втрати годувальника призначається кожному непрацездатному члену родини, який має право на таку пенсію. Заява про призначення пенсії по втраті годувальника подається членом сім'ї військовослужбовця, який на момент смерті не отримував пенсію, до органу, що призначає пенсію, через уповноважений орган силової структури, у якому військовослужбовець проходив службу. Якщо померлий годувальник вже отримував пенсію, то заяву потрібно подати до пенсійного фонду. Заява про призначення пенсії неповнолітнім або непрацездатним членом родини годувальника подається законним представником за місцем проживання.